З ночі до самого ранку працювали місцеві ОВК, аби вже 22 квітня українці і наші краяни, зокрема, дізнались ім'я нового президента. Зухвале злодійство, що обурило спортивну спільноту, зі стадіону «Авангард» в Ужгороді вкрали 22 туї. Чисте майбутнє в урочищі Виннички представники опозиційної платформи «За життя» організували вже традиційну акцію з прибирання довкілля. Пасхальний кошик за репост. Вручати подарунки переможцям пасхального розіграшу починає сайт «Перший.com.ua». Доброго вечора! Вітаю вас на першому кабельному. На черзі за ефірним планом «Час пік». Про головні події початку нового тижня дивіться далі у нашому випуску. Вибір зроблено. Другий тур президентських виборів завершено, і Центральна виборча комісія закінчує обробку бюлетенів. За результатами підрахунку, шоумен Володимир Зеленський отримав 73% голосів виборців. За чинного президента Петра Порошенка проголосувало майже 26% українців. А загалом у голосуванні взяли участь 17 мільйонів громадян нашої держави. Найактивніше голосували жителі Львівщини – 67% явки виборців, Дніпропетровщини та Києва – 66%. Найпасивнішими стали закарпатці. Лише 46% виборців прийшли на дільниці, щоб обрати свого президента. А за межами нашої держави проголосувало майже 60 тисяч українців. Це на 5 тисяч більше, ніж у першому турі. Трійка країн з найбільшою кількістю голосуючих не змінилася – Польща, Німеччина та Італія. ЦВК вже опрацювала всі 100% протоколів і на закордонних виборчих округах переміг чинний президент Петро Порошенко, за якого проголосувало 55% співвітчизників. Шоумен Володимир Зеленський отримав 44% голосів. Новообраний президент країни, перш за все, повинен стежити за виконанням положень основного закону і пам'ятати, що Україна – парламентсько-президентська республіка, в якій президент має обмежені повноваження. Про це заявив народний депутат України і голова партії «Опозиційна платформа – За життя» в прямому ефірі програми «Пульс».
Ни Зеленский, ни Порошенко, естественно, не могут быть поддержаны мной как главой партии по трем причинам. У них одинаково, они оба одинаково относятся к Ульяне Супрун, которую я считаю, ну, я не знаю, гнобителем украинского народа. Они вместе собираются идти в МВФ, вместе собираются продавать землю. У них вот такие вот мысли. Но разница между ними только одна. За время правления Порошенко мы стали нищими и убогими, а что будет при Зеленском, мы еще не знаем.
І до виборчого процесу на Закарпатті. З ночі до самого ранку працювали місцеві ОВК, аби вже 22 квітня українці і наші краяни, зокрема, дізнались ім'я нового президента. Підсумок виборчого процесу, порушення на дільницях, висновки спостерігачів та цифри підрахунків. Далі у сюжеті.
Останню дільницю ОВК номер 68 відпустили о 9 годині ранку. Боялися того, що в угорських селах насамперед через Великдень буде важко зібрати дільничні комісії, але усе минулося. Явка по округу склала аж 55%. У порівнянні з першим туром цей показник набагато вищий.
Результати у нас такі, ну, я знаю, цікаві, невтішні для когось, але приблизно 75 на 25%. Явка по нашому, я можу казати тільки за наш округ, приблизно 55%.
Загальна явка в Україні склала 61,6% виборців. Цікаво те, що на цих виборах доволі великий відсоток недійсних бюлетенів – 2,5%. Що ж до порушень, то на Закарпатті їх зафіксували близько 15. Зокрема, представники опори кілька разів зверталися до поліції зі скаргами. Наприклад, у селі Неліпино бюлетені чомусь вирішили видавати без паспорту.
Ця інформація пройшла, це було на відео поінформовано. Відповідно, ми просто по цьому факту, щоб воно було не тільки для закарпатців, а щоб поліція дійсно це перевірила, ми на основі цього сюжету написали заяву до поліції, повідомили на лінію 102, і ми зараз будемо стежити вже за результатами реагування органів поліції, чи там було дійсно правопорушення, чи не було. Якщо встановиться, що дійсно на дільниці хтось видав виборцеві бюлетень без пред'явлення паспорта громадянина України, тут та ж стаття Кримінального кодексу, про яку я згадував, це неправомірне отримання виборчого бюлетеня.
Повідомлення у Вайбері також викликали чимало резонансу. Мовляв, у СМС іде прямий заклик і агітація голосувати за кандидата. Цікаво те, що навіть зробити скріншот повідомлення люди не могли, адже воно зникало одразу після того, як людина його відкривала.
Повідомлення у Viber виборцям про нібито зміни виборчого законодавства. Ну, ясна річ, що на більшість людей, я думаю, це не могло вплинути, тому що ясно, що якби були якісь зміни до виборчого законодавства, про це інформували і ми, і журналісти про це інформували. Мета цих повідомлень, очевидно, була внести певну дезінформацію. Про це була повідомлена поліція. Вчора була розмова з представниками поліції, вони сказали, до них надійшла інформація, що проходять такі повідомлення. Ну і зараз поліція розбирається.
Зовнішньої прихованої агітації, тобто білбордів, цього разу фіксували значно менше, ніж у першому турі. Агітаційних наметів майже не було, а от кілька людей від одного із кандидатів прямо на вулиці роздавали друковану агітаційну продукцію навіть у день тиші. У всіх шести ОВК області зранку була оголошена технічна перерва, тому фінальні дані із можливою незначною похибкою обіцяють оприлюднити найближчим часом.
Цього дня Хустський районний суд вислухав свідків інциденту, у якому підозрюють скандально відомого активіста громадської організації «ДОСТА» Івана Бовкуна. Один з них надав відеодоказ з візитом свідка на автосервіс. За словами свідка, який і працює на цьому ж автосервісі, активіст приїхав у нетверезому стані. Потім вилаявся і справив у невстановленому місці природні потреби. Далі сів нетверезий за кермо і поїхав. Втім, суд над скандальним активістом вкотре не відбувся, а наступний розгляд справи перенесли на 2 травня.
Перед цим, коли він це, слухайте, послухайте, коли він це напив, він заїхав на Бош, на сервіс, до мого афганця, кажу афганця, до нашого атошника, і казав, йому по афганці гунтує, я можу, хоч відео послухати, звук послухати, свій розговор. Афганці, атошники, і все. Виходить із Боша серед города і починає стяти.
Ну, таке не можу.
Я відео хочете
Є відеодоказ.
Свідки явилися, і суд таки відбувся. Сумнозвісний активіст ГО «ДОСТА» вкотре постав перед судом. Цього разу у справі про керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За словами самого обвинуваченого, за кермом він не був, хоч і випивав з кумом на 13-й день березня. Втім, правоохоронці Хуста отримали виклик тієї доби про те, що містом роз'їжджає нетверезий чоловік. До всього виявилося, що у поліцейських бодікамери були розряджені.
Є бодікамера, так. Але коли ви виходите на службу, та ви получаєте бодікамеру, і ваш напарник получає бодікамеру. І що, обидві камери нараз вас розрядили?
Одна камера дається на наряд. Одна камера.
Ага, одна камера. І вона розрядилася моментально.
Може була розряджена, нам передали.
За свідченням поліцейського, групи швидкого реагування наряд викликав підмогу, адже у «Фольксвагені» були ще три особи, які нецензурно висловлювалися у бік правоохоронців. Поліція застосувала до Івана Бовкуна спецзасіб кайданки, у яких супроводила його до лікарні для здійснення медосвідування.
Для того, щоб дути, тобі рук не треба.
Кого?
Щоб дути в трубку, тобі рук не треба.
А я не хочу дути.
На стан алкогольного сп'яніння.
То, що я сидів типу в машині на стан алкогольного сп'яніння,
Будете пояснювати в поясненні.
Я понял.
Як кажеться, не погоджувався, бо казав, що то не він їхав, не він був за кермом, він стояв. І, як кажеться, на наші зауваження не реагував, після чого було викликано працівників, ну, допомогу, бо, як кажеться, він на наші зауваження не реагував.
До інциденту мали причетність свідки, серед яких і рідні Івана Бовкуна. Мати чоловіка переконує, що той не збирався того вечора сідати за кермо.
Ну, вони все пішли, Іван не пив взагалі ніколи, ну той день мало випив.
Так.
Все.
Хто вам перший позвонив?
Ну так і Ваня дзвонив, і Вова, всі дзвонили. Ваня за маму, я випив.
Дзвонили про що? Не піруйте.
Я, мамо, випив мало, бо кума день народження.
Так. Так.
Потім за мною приїде Вова. Добре, він позвонив Вові. Я Вові позвонила, не вона, я позвонила. Їдь за Ванем, забирай його, бо він випив. Все.
Також до справи долучився свідок, який надав відеодоказ та стверджує, що того дня Іван Бовкун заїздив на автосервіс нетверезим і поводився агресивно, після чого ж справив свої природні потреби і у тому ж стані сів далі за кермо.
Ну, неадекватна, по-перше, поведінка, запах алкоголю, який явно було чути. Бовкун Іван був у мене на підприємстві з'ясовувати стосунки зі мною по поводу того, що ми були проти того, що йому видали були посвідчення учасника війни.
Слід нагадати, що чоловіка обвинувачують у низці злочинів, серед яких і зґвалтування. Наступний розгляд справи визначили на 2 травня 11 годину, адже цього разу заслухали не всіх свідків.
Не з'явилися до суду у нас свідки, які викликалися: Біланинець Сергій Васильович та Хадар Богдан Йосипович.
А от у місті Берегово відбувся інцидент дещо масштабніший. Там роми влаштували грандіозну бійку. Вона стала продовженням конфлікту напередодні. Заспокоювати запальних ромів довелось за допомогою спецтехніки з водою. Після масової бійки до місцевої лікарні звернулося кілька десятків людей. Хоч в поліції відзначили, що офіційно до лікарні звернулась лише одна особа.
За викликом про бійку прибула поліція, яка встановила, що між двома групами осіб ще вчора виникла конфліктна ситуація, в ході якої між ними трапилася бійка. Їх розборонили, з ними поспілкувалися правоохоронці, проте сьогодні вони вирішили продовжити те, що почали вчора, і бійка трапилася ще раз. На місці працювала поліція, яка задокументувала дане правопорушення, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Не таке криваве, та все ж правопорушення трапилось в Ужгороді. Зі стадіону «Авангард» вкрали 23 туї. Так, в ніч з суботи на неділю зникли 23 деревця із 45 щойно висаджених рослин. Зухвалий злочин особливо обурив спортивну спільноту. Факт крадіжки задокументовано у поліції. Далі подробиці, про які дізнавались наші журналісти.
Все для молоді та спорту. Стадіон «Авангард», який нещодавно презентували після кардинальної реконструкції, позбавили зеленої окраси. Звідси викрали зо два десятки декоративних саджанців. В ніч із суботи на неділю зникла половина туй. Охорона не бачила і не чула, а камер на неосвітленій дільниці немає. Тому знайти зловмисників тепер буде надзвичайно важко.
Висаджені вони були, це другий етап посадки був. Вони були висаджені, ці 45 туй, вони були висаджені в суботу, минулу суботу, 13, здається, число було. Це минула субота була, були висаджені ці 45 туй. Бо перший етап висаджували спереді, спереду фасаду 46 туй, ми загалом посадили 91 тую.
В поліції вже задокументували факт крадіжки. На місце запрошували експертів та кінологічну службу. Проте наразі ніяких нових подробиць у справі немає. Відомо тільки те, що зловмисники робили це групою і потрапили на стадіон з боку набережної через великий отвір в огорожі.
Яким чином було вивезено, ну, дуже мені складно сказати, тому що я сам особисто це висаджував, я бачив, що таке це об'єм, і цю тую, наприклад, дівчина, ну така, ну не говорю там, тендітна дівчина, вона не підніме цю тую, тому що вона знизу йде повністю з ґрунтом ця туя, в мішковині, і дуже складно це зробити. І якщо їх виносити, автобусом сюди не під'їдеш, а 45 туй – це було повний автобус. Тобто 23 туї – це пів автобуса. Чим їх отсюди вивозити, ну мені дуже складно уявити.
Крім того, злодії порвали новеньку зелену сітку довкола стадіону. Навіщо, поки не зрозуміло. Діру в огорожі заварили на наступний ранок. Тепер думають над тим, аби встановити на ділянці відеонагляд чи бодай світлові датчики.
Всього злодії вкрали 23 туї. Ціна одної туї, зважаючи на оптову закупівлю, 500 гривень. В сумі маємо майже 12 тисяч. Погодьте, сума немаленька. Проте справа не в грошах, а в мисленні тих, хто серед ночі вкрав маленькі деревця, аби поживитись чи виконати чиєсь замовлення, адже продати їх в людному місці наразі просто неможливо.
Чисте майбутнє. В урочищі Виннички представники молодіжного руху організували вже традиційну акцію з прибирання довкілля. До заходу приєдналися громадські організації, творчі колективи, дитячо-юнацькі спортивні школи, представники Виноградівського міжрайонного управління водного господарства та члени політичної організації «Опозиційна платформа – За життя». Як відбувався процес колективної співпраці, дивіться далі у нашому сюжеті.
Тотально засмічену Тису рятували на Виноградівщині. Акція «Чисте майбутнє», яку організовують представники молодіжного руху вже четвертий рік поспіль, цього разу зібрала рекордну кількість учасників, які свідомо приєдналися до заходу, аби показати підростаючому поколінню позитивний приклад.
Всі прийшли організовано, гарненько, аби зробити для себе, для своїх діток красоту навести, аби прийти на свіже повітря, відпочити.
Прийде от літо відпочивати на берег річки Тиси, щоб було гарно, красиво і чистенько. То разом з моїм синочком прийшли ми допомагати в акції.
Я прийшов сюди, щоб очистити берега річки від купи мусору, грязі. Ми разом зі своєю командою прийшли на підтримку цієї акції. Ну, потрібно зберігати довкілля. І як ніяк, це ж наш дім.
До важливої для краю події приєдналися громадські організації, творчі колективи, дитячо-юнацькі спортивні школи, представники Виноградівського міжрайонного управління водного господарства та члени політичної організації «Опозиційна платформа – За життя», які завзято боролися із засміченою територією разом із малечою та краянами.
Мета заходу – це очистити наш город, місце, де ми проводимо час з дітьми, з батьками. Головна ціль нашого клубу – це дати поняти дітям, як правильно відпочивати, як себе вести, привити їм культуру цього відпочинку на майбутнє, щоб вони мали якісь такі цінності.
По-перше, привчити як дітей і інших мешканців міста до чистоти, до порядку, щоб вони за собою не смітили, бо розумієте, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І друга мета – це щоб кожен із відпочиваючих, які прийдуть сюди в якусь неділю чи в якусь суботу, могли безпечно і спокійно тут собі провести вихідні гарно.
Я би хотів сказати ще, щоб такі акції проводили в кожному місту, не тільки Закарпаття, а по всій Україні, тому що ми бачимо приклад сусідньої Білорусі, де є саме сьогодні проходить масштабний республіканський суботник, в якому бере участь около 3 мільйонів людей. І я би закликав всіх небайдужих людей також організовуватися, брати участь, чи робити чисте майбутнє.
Забруднена Тиса – болюча проблема, яку можуть вирішити лише усвідомлені дії краян. Рятують природу і в найближчих населених пунктах. Особливо засмічена річка у Рахові. Там при піднятті рівня води всі побутові відходи зносяться в низинні частини та осідають на заплавах.
Так як воно не може накопичуватися в верхів'ї, тому що заплави нема, річки переважно течуть в каньйонах, і все сміття базується, можна сказати, на Виноградівському, Берегівському районі.
З подальшим транспортуванням його в Угорщину.
Нагальна проблема Закарпаття – здійснення утилізації сміття в населених пунктах. Але назустріч до її вирішення впевнено крокують. Акція «Чисте майбутнє» стала, так би мовити, каталізатором, аби бути ближче на крок до природи та її очищенню від тотального занепаду.
І до уваги мешканців Виноградова. У зв'язку з ремонтними роботами на міському водопроводі завтра, 23 квітня, о 9 ранку низку вулиць буде відімкнено від водопостачання. Зокрема, води не буде по вулицях Декабристів, Робочій, Воз'єднання, Нахімова, Північній та Духновича. Пасхальний кошик за репост. Вручати подарунки переможцям пасхального розіграшу починає сайт Перший.com.ua. Учасників, які виконають усі умови конкурсу, чекає можливість отримати продуктову корзинку до великодніх свят. Переможців обирає сервіс Random.org. Цього разу фортуна посміхнулась молодій мамі з Виноградівщини. Вручати подарунок вирушили наші журналісти, тож далі більше.
Пасхальні сюрпризи. Сайт Перший.com.ua розіграв великодній кошик із традиційними смаколиками до свята. У конкурсі взяли участь більше тисячі читачів видання. Утім, удача посміхнулася мешканці Виноградівщини.
Моя подруга поділилася цим репостом. Я побачила, ну і подумала, що може би виграти.
Для участі у конкурсі потрібно було підписатися на сторінку Перший.com.ua, вподобати публікацію, відмітити у коментарях друга або подругу та вказати, за яким обрядом святкуєте Великдень. А як подарунок – продуктовий кошик із пасхальними смаколиками.
Дуже гарно дякую сайту Перший.com.ua за такий святковий пасхальний кошик.
Утім, у підписників сайту є ще одна можливість випробувати удачу. За допомогою програми Random.org серед тих, хто виконає усі умови, організатори оберуть ще одного власника пасхальної корзинки.
Ми вже можемо вітати нашого першого переможця, але на цьому розіграш не завершується, адже такий же ідентичний подарунок чекає на іншого переможця.
Отож, перший етап святкового розіграшу позаду, а читачі сайту Перший.com.ua можуть не тільки дізнаватися актуальні новини, але й стати наступними переможцями великоднього конкурсу.
І наостанок про вічне і безкрає. Сьогодні вночі закарпатці зможуть спостерігати перший весняний зорепад. Прогнозують від 15 до 20 метеорів на годину, залежно від локації спостерігача. В Ужгороді зорепад Ліриди буде видно з 21 години до 5 завтрашнього ранку. Наступним метеоритним потоком, який зможуть спостерігати жителі Землі, стане зорепад Аквариди. Його очікують з 28 по 30 липня. На цьому у мене все. Це були новини понеділка, 22 квітня. Гарного вам вечора. Не втрачайте віри, спостерігайте за прекрасним і до наступної зустрічі.